Сотні чепурних хат, які влітку потопають у буйній зелені дерев. З-поміж них вирізняється будівля із золотими куполами та хрестами. Усе поринуло в обійми гір, Карпатських гір. Це село Грушово на Закарпатті. Кажуть, йому понад сімсот років, хоча, може, й більше. Адже коли тут з'явилися перші поселенці, достеменно невідомо. З історії краю дізнаємося, що згадки про Грушівський монастир, чиї куполи зараз видно з висоти, датують тринадцятим сторіччям. Тоді золотоординці, нащадки Чингісхана, розорили ці землі. Монастир пограбували й частково зруйнували, а всі грамоти й документи, що могли свідчити про існування обителі, знищили. Ось такий вигляд має Грушівський чоловічий монастир нині. Його відродили на честь святого архістратига Божого Михаїла дві тисячі шостого року. Обитель стоїть на найвищому пагорбі села, з якого відкриваються чудові краєвиди. Монастир збудували неподалік старої, знищеної багато віків тому, обителі.
Знаходимося на древніх розкопках Грушевського монастиря. У дві тисячі шостому году мы сюда пришли, а в седьмом году сделали эти раскопки, которые перед собой видите.
Тут проводили археологічні дослідження, завдяки яким з'ясували, що руїни – це залишки кам'яної церкви і дерев'яної споруди чотирнадцятого-сімнадцятого сторіч. Знайшли тут також і стародавні речі, фрагменти кераміки і людські кістки. В одному зі знайдених черепів залишилося вістря стріли, що свідчить про бої, які точилися тут у давнину. Усі артефакти зберігають у храмі монастиря.
Свято-Михайлівський чоловічий Грушівський монастир являється одним із древніх монастирів Закарпаття, який є оплотом православ'я, де жило велике кількість братів, де монахи навчали людей православ'ю, була воскресна школа, була книгодрукарня. Монастир був єпископ в нашому монастирі, який був управляв, дивився за порядком Мараморощини, де освящав храми, монастирі, рукополагав священника. Перша згадка про монастир була в тисяча двісті сорок другому році, що нападали монголо-татари, убивали монахів, грабували, грабували їхні маєтки і спалили архівні документи. Якщо в тисяча двісті сорок другому році були архівні документи, то, звісно, раніше був заснований монастир, що являється свідками частиці мощей, угодників Божих, невідомих святих угодників Божих, Які були вбиті, як ми визивали експертів, які дивилися, що один важким чоловік був вдарений по голові і помер. Другий череп було пройдена стріла через око і біля вуха зупинилася у черепі, де монах декілька років пожив, у великих болях і муках і помер. Всі угодники Божі Богу угодили своїм благочестивим життям, відстояли православ'я.
Новою точкою відліку історії села стала друга половина чотирнадцятого сторіччя. Тоді володарями Грушову були румунські воєводи Балку та Драгу. Вони дбали про свої землі і навіть збудували храм, який став частиною Грушівського монастиря. Після смерті воєвод їхні сини видали грамоту, яка суттєво розширила володіння Грушівського монастиря. Тож із тисяча чотириста четвертого року села Грушово, Криве, Тересва з усіма лісами, полями і річками належали обителі. То були золоті часи для монастиря. Монахи проповідували віру Христову, навчали людей грамоті, ділилися своїми знаннями, навіть більше. Тоді відкрилися бібліотеки, богословська й народна школи.
Монастир був розрушений у тисяча сімсотих роках, було багато вбито братії, багато братів розбіглося, і в такої монашеської житті не існувало триста років. Не існувало, люди поселялися, втворялися села, строїли свої дома, розбирали землю, і так монашеської житті не існувало. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році були археологи визвані із нашої Ужгородської, Закарпатської і Румунії для того, щоб прийти, подивитися, і що скриває в собі земля. Не було відкопано час фундамента древнього храму, який був розрушений в тисяча сімсотому році, невідомо коли був построєний. І тринадцять убієнних монахів там, людей, які були похоронені біля храму. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на цьому місці, де тепер у нас знаходиться храм, був построєний невеличкий літній храм, щоб прихожанам і приходським священникам, щоб проводити божественну літургію. У дві тисячі шостому році ми вже сюди прийшли, щоб відродити цю древню обитель.
Высокопреосвященнейшего Марка, митрополита Хустского и Виноградовского, и господина Преосвященнейшего епископа Симеона Угольского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне и присно и во веки веков.
И всечестного Отца нашего, наместника священного архимандрита Якова, с братьев святой обители сия, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда ныне и присно и во веки веков.
А це одна з нинішніх шкіл Грушова. Її будівля невелика, адже тут розмістилися лише початкові класи, де навчаються наймолодші – діти від шести до десяти років. Їм учителі розповідають історію рідного краю. Багато років тут пропрацювала директором Бойчук Наталія Михайлівна. Є в Грушові й повна середня школа-ліцей, усі учні якої навчаються в першу зміну. Викладачів у селі не бракує.
На перервах дітлахи не лише коридорами ганяють. Кілька років тому на території навчального закладу звели спортивний майданчик. Це найулюбленіше місце юних футболістів. До речі, на початку двадцятих років минулого сторіччя тут стояла церковна школа, а теперішню спорудили в шістдесятих роках, розповідає директор ліцею Василь Юрійович Драч.
Було важко, тому що дітей на території села дуже багато. Діти вчилися у дві зміни, це було дуже накладно, впливало на навчально-виховний процес, але в дві тисячному році, значить, був добудований ще один корпус, який дав можливість дітям вчитися у одну зміну. Ми маємо тридцять світлих, гарних, обладнаних приміщень, де багато світла, класи теплі, об, в кожному класі меблі, нові парти, нові доски. Навчається сімсот сімдесят одна дитина, сімсот сімдесят сім учнів. Вони навчаються у тридцяти класах, тридцяти класних приміщеннях. Хочу сказати, цих діточок навчає шістдесят п'ять вчителів. Кадровий потенціал у нас сильний. Це в основному вчителі, які вік мають в середньому сорок-п'ятдесят років. Звичайно, маємо і молоді багато, декілька вчителів пенсійного віку, які мають досвід, передають цей досвід молодшим вчителям.
Але перш ніж стати учнями, грушівські діти вирушають до садочка. Тут їх готують до школи. Звісно, розвивають і творчі навички. Дітлахи навчаються малюванню, співам і танцям. У дитсадку аж сім груп, у кожній по двадцять п'ять-тридцять маленьких вихованців. Через іграшки малеча не свариться, їх тут багато, а книжок ще більше. У садочку запевняють, для навчання є все необхідне. Сюди приводять дітей навіть із сусідніх сіл.
Три роки тому назад наш садочок був якби найкращий садочок в районі. Потім ми вийшли на рівень обласного управління освіти, ми дістали як кращий садочок, ми дістали третє місце, призове місце ми дістали в Ужгороді. Потім е- нас відправили в Київ до нагороди як флагман.
Освіти і науки України. Оце є така книжка, як бачите, то наш садочок тут є в цій книзі. Тоді нас нагородили грамотою Міністерства освіти, символом освіти і науки і дипломом.
Ще один флагман просвітництва – затишна бібліотека. Книгозбірня в Грушові відкрилася тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Нині на полицях чекають читачів тринадцять тисяч книжок. Тут і класика, і про класиків. А ось твори письменників із Закарпаття. Окремі полички для дитячої літератури. На видноті найпопулярніші в малечі книжки. Завідує книгозбірною Надія Миколаївна Пермінова. Каже, що бібліотеку відвідують тисяча шістсот читачів, і майже половина з них – діти.
Активних читачів ми відмічаємо. Ми зробили такий гарний, у нас є плакат, стенд, на якому виставляємо фото, щоб дітей заохочувати приходити до бібліотеки, бо вони хочуть всі, щоб їх фотографія повисіла на стенді.
Звісно, неодмінна складова просвітництва – збереження і вивчення культури та традицій краю, що передаються з покоління в покоління. Жителі Грушова – люди талановиті та творчі. У місцевому будинку культури збираються самодіяльні колективи, влаштовують концерти, в яких беруть участь і дорослі, і діти.
Цей будинок культури і радом сільська рада в селі Грушовій строїлося у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Почалось будівництво будинку культури. Закінчилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
Проте повернімося назад у п'ятнадцяте сторіччя. У Грушівському монастирі та прилеглих селах триває період розквіту. Історики припускають, що в ті часи при обителі навіть існувала друкарня, а румунські вчені саме з друкарнею у Грушові пов'язують вихід перших друкованих богослужбових книжок. У сімнадцятому столітті монастир двічі піддавався руйнуванню, і якщо після першого обитель ще змогла оговтатися, то після другого Грушівська обитель перестала існувати. Монастир не встояв перед людською жорстокістю. Понад три сторіччя на цих землях були лише руїни. Грушово українським стало лише тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але з покоління в покоління селяни по крихтах збирали історію свого краю. Справжні історичні раритети зберігаються в історико-краєзнавчому народному музеї «Сріберна земля» імені Василя Тегзи.
Музей є гордістю Грушова. Зібрання налічує понад п'ять тисяч експонатів. Деякі, без перебільшення, унікальні. Серед них рукопис Євангелія шестисотрічної давнини, старовинна церковна чаша, ікона Закарпатської школи живопису, перші українські гривні, рідкісні поштові марки різних країн. А чого лише варта колекція національного гуцульського вбрання? У ній понад двісті зразків одягу.
У музеї можна доторкнутися до речей, відчути їхню біоенергетику, чомусь поспівчувати, чомусь позавидувати нашим українцям, які жили дуже важко, але творили таку красоту. У музеї можна сфотографуватися, одіти старі речі, і ви побачили енергію тих людей. В людей очі стають зовсім інші. І чи це люди з Східної країни, чи з Америки, чи з Чехії, чи звідки би не прийшли, вони вмить відчувають себе гуцулами, гуцулками.
Гості такою можливістю не нехтують. Особливо жінки із задоволенням приміряють національні костюми та красуються перед фотокамерами. У музеї годинами можна роздивлятися рушники ручної роботи. Вражає й колекція предметів побуту – глечики, великі, маленькі й дуже маленькі, розписаний посуд, величезні праски, прядки. Усього й не перелічити.
А коли прийшов один американець, така була реакція, він упав і почав цілувати ці речі. Я аж перелякалася. Діаспора наша українська хоче мати ці, цей музей.
І музей таки буде, каже пані Людмила. Філіал планують відкрити в американському місті Буффало. До слова, він буде вже другим. Перший розташований у Великому Бичкові, що в Рахівському районі на Закарпатті. Більш ніж половина жителів Грушова виїжджають на заробітки за кордон. Ті, що залишаються, традиційно займаються вівчарством і виноробством. Як і багато років тому, село славиться овечим молоком і бринзою. Тут, на мальовничих схилах із соковитою травою, вівчарі випасають овець.
Коли вівці рушали на пастбище, починали трумбетати. І коли заганяли теж в кошару, так само трумбетали, щоб то доїлися спокійно, все.
Буває, що отара налічує декілька десятків овечок. Зібрати їх докупи вівчарям допомагають собаки. Власне виробництво запашної бринзи розпочинається просто неба, з доїння. Зауважте, бринзу виготовляють винятково чоловіки, тому що це робота не з легких. Молоко проціджують у великі дерев'яні чани, доливають туди клях, це сироватка з молока. Тоді ставлять чани біля вогню, щоб в молоці з'явилися згустки.
Зібраний сир витримують на сонці протягом п'яти днів. Потім його перетирають із сіллю та маслом. Це вже бринза. Її можна скуштувати в тутешніх колибах. Раніше так називали сезонне помешкання карпатських вівчарів і лісорубів, а нині колиба здебільшого асоціюється з ресторанним комплексом, де можна поринути в атмосферу давнини та скуштувати смачні страви, притаманні винятково карпатському краю. Банош, грибна юшка, крученики. Кажуть, краще один раз скуштувати, ніж сто разів переповідати. Інтер'єр прикрашають гуцульські тарілки й рушники. Вишивками бабці Оксани, корінної жительки Грушова, прикрашені майже всі місцеві храми. Вона вишивала з дитинства. От лише деякі її роботи. Рушник молодятам на щастя, на долю. Яскраві наволочки, скатертини. Кожен стібок наче намальований. Краса та й годі.
Я в церкві скатерті вишивала і у там, де райські ворота, там і вишивала, і прапори вишивала в церкві, і рушники всі в церкві. Там все вишивала в церкві.
Жителі Грушова пам'ятають своїх талановитих, по суті, унікальних, уже спочилих земляків. Цього дідуся знали всі в селі і навіть за його межами. Він до дрібниць пам'ятав воєнні роки, згадував, як повернувся додому, як відроджувалося рідне село.
Там нас було много закарпатських, нас і заб- і забрали нас у, на, у, у воєнкомат. Та пак там от ми йшли боєм вже всю, всю Україну. Та й та Росію ми йшли боєм аж, аж у Чехословакію.
Старожили багато розповідали молоді про життя, коли село було в складі Чехословаччини. Великі родини ледь зводили кінці з кінцями.
тридцять сім років мала, а одинадцять дітей, чотири дочки, сім хлопців.
Починаючи з сорок четвертого року, село Грушево дуже розрослося, і воно зараз займає такі три урочища, я по-сільськи, це центральна частина, Дубина і гора. Воно, якщо взяти географічно, від самого початку розрослося декілька разів.
У селі чи не кожен будинок оповитий виноградними лозами, а восени з-під листя визирають соковиті грона винограду. Плодів так багато, аж очі розбігаються. За словами господарів, професійних виноградарів, чи не найкраще родить сорт Ізабела. З нього виготовляють сік, роблять смачне закарпатське вино.
У дві тисячі п'ятому году посаджений виноград. Він росте швидко, Так як верба росте, і на другий год вже дає плоди. Ну, менше, і з кожним годом все більше і більше і більше. Вина ми видавлюємо із цієї участка цього всього. Дві тисячі в середньому году, коли був нормальний урожай, видавлювали дві з половиною тисячі літрів сока. Чистого сока виноградного. Ну, а із того може ся получати вже і вино, може получатися сок натуральний.
Здається, в цьому селі життя тече своїм особливим чином. Тут немає міської метушні та загазованого повітря, немає багатоповерхівок, які затуляють краєвиди, немає заздрісних поглядів. Тутешні жителі просто працюють, кожен робить свою справу. Хтось, як Віктор, вирощує найсмачніший виноград, хтось вишиває неймовірні рушники, а хтось лікує. Якщо в церкві лікують душу, то в цьому блакитному будинку дбають про фізичне здоров'я селян. Фельдшерсько-акушерський пункт у Грушові відкрився тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Зараз ця установа називається «Амбулаторія сімейної медицини». Після огляду пацієнтів лікарі виписують рецепти, у лабораторії роблять аналізи.
Лікарі сімейні мають графік роботи, не міняється. Один лікар до обіду, далі йде на дільницю, і то наоборот. Зранку на дільницю, а після обіду у нас робить на амбулаторії.
Василь Опріш, сільський голова Грушова, знає особисто чи не кожного жителя села. Він керує тут з дві тисячі десятого року.
Село Грушово розположено на правому березі річки Тиса, на границі з Румунією. В селі Грушові є шість тисяч десять чоловік населення, три тисячі двісті гектарів території села Грушова, тисяча вісімсот п'ятдесят дворогосподарств.
Каже, зараз основна проблема – брак робочих місць. Працювати на городі не завжди вихід, особливо для хлопців. Тому молодь шукає кращої долі, виїжджає на заробітки за кордон. Але всі неодмінно повертаються додому, адже у світі немає кращого місця, ніж рідне Грушово. Що вражає, кого із жителів не запитай, кожен розповість історію рідного краю. Це наче добра родинна традиція. А в неділю жителі Грушова обов'язково йдуть до храму. І це вже більше, ніж просто традиція. Люди переконані, історія їхнього села почалася саме з Грушівського монастиря. І хто знає, яким би було Грушово, якби не давня Божа обитель. Окрім цього монастиря, в селі ще є парафіяльний православний Свято-Благовіщенський храм і жіноча обитель на честь преподобного Сергія Радонежського, де живуть дванадцять монахинь.
Історія цих святинь також пов'язана з Михайлівським монастирем. Благовіщенському храму з його блакитними стінами та золотими маківками понад сто тридцять років. Частково церкву зводили з каміння, що лишилося від зруйнованого в сімнадцятому сторіччі Грушівського монастиря. Але насамперед прочани, оглядаючи храм зовні, звертають увагу не на каміння, а на силует церкви. Здається, наче перед вами стоїть величний корабель. Вражають іконостас і святині храму. Отець Михаїл показує шматок дерева, усередині якого хрест, який наче хтось намалював чи випалив.
У нашому храмі є велика святиня, де в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, дев'ятнадцятого грудня, було знайдено хрест у яблуні, був обрящений хрест Господень. Цей хрест Господень був мироточивий більше сорока днів. І з великою святинею ми непрестанно читаємо біля цього хреста акафіст, де ми молимося, що милосердний Господь нас оберігав від град і супостатів.
А це скит Грушівської обителі. Братія воліє називати його монастирським господарством. У скиті перебувають кілька ченців. Вони радіють, що можуть побути на самоті віч-на-віч з природою. Краєвиди тут справді дивовижні. дві тисячі чотирнадцятого року на території скиту розпочалося будівництво церкви на честь Матері Божої Афонської та Афонських святих.
Есть предположение, что вот э, сам монастырь был именно построенный на, вот на этих местах. Або з тої сторони ще були постройки, і туди вверх, з тої сторони. І десь здесь.
У Михайлівському монастирі наразі десять насельників. Вони щодня моляться за спасіння людських душ. А коли в обителі збираються прочани, їм неодмінно розповідають загадкову й цікаву історію монастиря. Святинями нинішньої обителі є ікона Божої Матері Всецариця, яку написали на Афоні, і часточки мощей Києво-Печерських святих.
Ми знаходимося біля ікони Грушівська Матір Божа, як ми її називаємо, тому що вона була раніше шість століть, може більше було в нашому монастирі, тому назад, де браття Грушівського монастиря молилися перед цією іконою. У тисяча шістсот сорок шостому році, коли були визнані греко-католики на Закарпатті, який був натиск на православних, щоб відреклися від православ'я, прийняли уніатство. Ну, бачивши, що нічого не могли зробити з монастирем, монастир вже в тисяча сімсотих роках був розрушений, ікону ще до тисяча шістсот п'ятдесятих років було забрано в Румунію, де ікона до, до сьогоднішнього дня знаходиться. І з цієї ікони, яку ми бачимо перед собою, ми Зробили копію її, і щоб у нас була святиня.
Окремої уваги заслуговує монастирський колодязь. Ченці кажуть, вода в ньому цілюща. Щоб прочани могли перепочити перед відвідинами інших місцевих святинь, братія збудувала новий корпус. Тут можуть переночувати тридцять-сорок паломників. Відроджена обитель нині живе трудами во славу Господа. Її насельники запевняють, що чернецтво на Закарпатті існує завдяки саме Грушівському монастирю, традиції якого монахи пронесли крізь віки і жодного разу не зрадили.